Значить, переходимо в браузері за посиланням netacad крапка com. Це завжди по цій сторінці ви переходите для того, щоб працювати з курсом. Тільки за адресою NetAcad, ніяких Cisco і так далі. Далі, в цій новій сторінці ви побачите вкладку Логін. Ну, не вкладку, посилання. Тут обираємо логін, тут ви е, введете свій e-mail і свій пароль і потрапите на сторінку, де буде написано «Я навчаюсь». І тут будуть ваші курси, на які ви підключені. В вашому випадку повинен бути O V два один I T Essential. Для того, щоб почати працювати з цим курсом, на цьому вікні його є е, ось такий кружочок з стрілочкою «Почати», або стартовий курс, або якось інакше. Відкриємо в новій вкладці. І по цьому посиланню ви потрапляєте на головну сторінку курсу. Тут є всі розділи нашого курсу, які не, необхідно буде вам пройти. Також у вас буде доступ в кожному курсі до відпрацювання термінів і концепцій. Тут ви можете, ну, коротенько після того, як пройдете курс, опрацювати саме терміни. Далі, контрольна робота з розділу. Це будуть коротенький тест, десь близько п'ятнадцяти запитань тестових, і по ним ви будете розуміти по тому балу, який наберете, наскільки ви готові до іспиту. В кінці кожного розділу у вас буде іспит. Іспит – це вже більш складна контрольна робота, більш складний тест. Там буде десь е, порядка двадцяти, а то й більше питань, на які ви повинні відповісти. В залежності від оцінки, від балів, які ви забер, е, назбираєте, да, там, на цьому іспиті, я вам буду виставляти оцінку за розділ. І ця оцінка буде впливати на те, опрацювали ви розділ чи ні. Зразу себе налаштовуйте, що мінімальний кількість, мінімальна кількість балів, яку ви повинні тут будете назбирати, це шістдесят відсотків. Дані ви отримаєте у відсотках. Далі. Зверніть увагу, що на кожному розділі є контрольна робота і є іспит. Але іноді у вас будуть з'являтись додаткові е, іспити. Вони будуть так, контрольна робота по розділам. Наприклад, коли ви пройдете всі чотири перші розділи, у вас, а, ось у вас буде контрольна робота номер один, розділ один чотири. І ви повинні будете тут відповісти на питання, які будуть торкатись всіх чотирьох розділів. Періодично вони будуть з'являтися. Наприклад, після п'ятого і шостого розділу у вас буде контрольна робота два. Зрозуміло, так? Тепер Дуже раджу почитати перший раз у цьому курсі, де у вас, ну, просто перейдете за посиланням, я думаю, ви справитесь. Да? Е, і також е, перейти на ресурси для студентів. Тут у вас можуть бути програми для виконання певних лабораторних робіт. Наприклад, е, коли ми будемо розбиратись з мережею, у вас будуть лабораторні роботи на створення своєї моделі комп'ютерної мережі невеличкої. Тут вам знадобиться така програма, наприклад, як Packet Tracer. І якщо ви будете в ній працювати, ви зможете додатково пройти невеличкий курс, наприклад, вступ до Packet Tracer, ну, щоб більш впевнено з нею працювати. Так, з цим зрозуміло. Далі, як працювати з теорією курсу? Ви переходите на запуск розділу один, запуск розділу два, це буде теорія, теоретичний блок. Відкриваємо. І потрапляємо на головну сторінку, ну не на головну, а вже на головну сторінку розділу. Да? А тут, якщо ви перший раз переходите по цьому посиланню, вам запропонують обрати якийсь фоновий малюнок, який буде відображатись у вас на курсі, ну, під курсом. Наприклад, ткнули сюди, і цей малюнок он у нас на фоні вже з'явився. Так, тепер дивіться, у нас тут є всі розділи нашого курсу теоретичні, які, в принципі, мають бути. І до них у вас буде доступ як з головної сторінки, так і через будь-яку сторінку розділу, по якій би ви не зайшли. Я тут просто закрив вікно з теорією і потрапив у головний блок. Так, ви бачите, що кожний курс, кожний розділ, він розбитий на підрозділи. Наприклад, вступ до персональних комп'ютерів є розділом нульовим для розділу один, а в ньому є тільки одна тема вступ, в якій тільки одна сторінка. Може бути, звичайно, і більше тем. Наприклад, перейдемо на персональний комп'ютер. Це вже буде один один. Далі у нас перша тема – це що у нас може бути в комп'ютері. Тут ви можете переглянути відео, і електробезпека комп'ютера. Коли я буду вам задавати домашні завдання, вони можуть звучати так. Опрацювати а, курс з, наприклад, один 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 до, давайте так, один три два один. Це означає, що я даю вам посилання на самі слайди. Ви берете з один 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 слайду І працюєте з усіма, да, ось ці всі. Далі переходите на наступні блоки, всі теми проходите. І так, наприклад, до один три один один. Да? Тобто, ну, його, як правило, те, що я кажу, останній слайд, він включно. Включно з ними працює. Так, з цим зрозуміло з опрацюванням. Тепер, як опрацьовується? Ну, просто перей... якщо ви перейдете на цей блок, у вас буде теоретичний блок з праворуч розташований, ліворуч розташовані роздаточні матеріали, да, там ілюстрації всякі, можуть бути інтерактивні завдання. Е, якщо вам буде простіше, просто натискаєте ось тут три крапки, ви розтягуєте теоретичний блок, вам буде простіше з ним працювати. А для переходу на наступний блок не обов'язково закривати цей слайд, відкривати новий. Ось у вас є внизу кнопка вперед, кнопка назад, ви можете перейти до наступного блоку. Іноді буде така ситуація, що у вас може бути декілька а, картинок або декілька, або мультимедійні завдання. Ось на інтерактивні, вибачаюсь. Ось, наприклад, тут, да, інтерактивне завдання. Вам треба буде щось там пере, е, перенести дані і перевірити себе. Ну, наприклад, е, давайте подивимось. Напруга, яка може пошкодити комп'ютерний компонент. Яка це може бути напруга? Ну, є пропозиція, що це три тисячі вольт. Давайте спробуємо. А, напруга, яку може відчути людина при електричному розряді. тридцять вольт. Ну, давайте спробуємо. Накопичення електричного заряду, що існує на поверхні, яка контактує із іншою протилежно зарядженою поверхнею. Що це може бути? Статична електрика. Да? Далі ви будете читати. Дуже важливо, коли ви робите, виконуєте якийсь ремонт, ви повинні це робити на антистатичному коврику. Далі по вашій спеціальності вам будуть це розказувати дуже часто і на різних дисциплінах. Так, ну і це повинно закріплено на людині при роботі з внутрішніми компонентами комп'ютера. Це антистатичний браслет. Тобто, щоб ваша рука не нашкодила, не зробила статичний розряд, не передала, да, його на компонент комп'ютера. Е, виконали. Можете натиснути «Перевірити». Як бачимо, ми не вгадали тільки з двома першими. Звичайно, ви можете їх переробити, перевірити, і все одначе правильно. Да? Але в тестах так, такої лафи не буде. В тестах треба буде зосередитися. Е, Так, ще один момент, який е, хочу наголосити. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, ви читаєте довго курс, вам е, ви ухляли, вам треба поробити іншу роботу, ви можете зробити закладку. Ну, не ту закладку, а просто закладку. В цьому випадку, якщо ви закриваєте курс взагалі, наприклад, да, там, закрили його, пішли займатися своїми правил, справами, вимкнули комп'ютер, потім, наприклад, знову завантажили курс, у вас внизу на головній сторінці курсу, зауважте, на головній, не там, де у вас текстова інформація, є блок закладки. Відкриваємо, і у нас тут указані ті, які ви обрали. Натискаємо, і ми знову опинились на тому місці, де її встановили. Що ще вам тут може знадобитися? Значить, якщо ви поторопились і вибрали не ту картинку, фон ви тут можете змінити. Можете змінити мову курсу. По замовченню вона у вас повинна бути українська. Якщо е, випадково у когось там виникла інша мова, ви можете змінити, вибрати тут українську і працювати далі. Е, так, ну і те, що вам потрібно в першу чергу, ну, доступ до закладок. Да? Так, йдемо далі. Тепер окремо хочу сказати про відеоролики. Значить, всі відеоролики а, є оригінальними і вони використовують англійську мову. Запускаємо.
Hello everyone, let's take a look at what's inside of a computer.
І опис іде англійською мовою, то розклад.
Now to start off, computers have changed drastically.
О, навіть Raspberry Pi там лежить. Так, що ж робити в цьому випадку? Тут у вас є вкладка сі сі, да? Тут написано. І тут ви обираєте ті субтитри, які вам потрібні. Наприклад, вибираємо українську. Це не автоматично зроблені субтитри, тобто це відео перевела група там професіоналів, вони вам все нормально тут перевели, не буде косноязиччя, да, як, а, якщо це вам Google перекладач робить.
What we can see here is this little computer can do everything we see on my desk right now.
І далі ви можете переглядати це відео з субтитрами.
We can connect to a speaker.
Так, з роботою тео-, з теоретичним блоком, зрозуміло? Окей, тоді, після того, як ви опрацюєте блок, ми будемо обов'язково виконувати контрольну роботу. Точніше як, контрольна робота – це буде ваше домашнє завдання.
З контрольною роботою ви працюєте наступним чином. Переходите за вкладкою, як я вже сказав, вибрав тут контрольна робота, перейшли. Вас не з самого початку запускають в контрольну роботу, ви повинні натиснути тут для її початку. Натискаємо. Далі у нас іде блок питань. Зліва у нас є, о, справа, у нас є карта наших питань. Ми бачимо, скільки запитань у нас на цій сторінці і скільки на іншій. Також в подальшому тут будуть вказані ваші правильні і неправильні відповіді. Уважно читайте запитання. Іноді буває так, що треба вибрати дві-три правильні відповіді. Наприклад, ось як тут. Які два компоненти П К спілкуються з процесором через чипсет південного моста? Да? І тут написано: виберіть два. Спеціально сказали, треба вибрати два е- блоки. Так, ну давайте подивимось. Да? Тут, тут можемо, звичайно, натиснути так, аби було. Е, да, до речі, на контрольних роботах іноді можуть бути казуси, що, наприклад, у вас, ну, я стикався з таким, що е, одна, ну, питання одне, а можуть бути там або не, ну, як, неперекладені відповіді, або відповіді з іншого питання. На жаль, таке в контрольних роботах спостерігається. Так, ми тут... Так, тут аж три правильні, я навмання це клацаю. Я тільки одне питання відповів не навмання, всі інші я швиденько так наклацав. Тепер дивіться, коли ви, да, забув сказати, якщо ви відповіли на всі питання на першій сторінці, ви тут буде у вас Next page, да, там натиснете, наклацаєте ось ці, і після цього ви обов'язково натискаєте «Закінчити». Після цього вам, у вас буде написано, на які питання ви відповіли, на які не відповіли. Бачите, у нас є ще якесь ми не відповіли. Ви можете повернутись до відповідати. А коли ви вже натиснете Submit, тобто підтвердите все і закінчите, тут ви вже отримаєте свою а, кінцеву оцінку. Натискаємо. Ми, нас перепитають, ви точно закінчили? Ми, да, ми закінчили. І ми бачимо, скільки правильних і неправильних відповідей. Е, також ми побачимо ось тут свою оцінку, да, у відсотках з ста відсотків. Ну, тобто ми набрали тридцять п'ять, майже тридцять шість відсотків. Це дуже низький показник і Для переходу до іспиту я навіть не радив з такою оцінкою навіть брати за іспит. Е, тим більше, що іспит, да, ще, ще момент, увага. Якщо ви відповіли на контрольну роботу неправильно, ви бачите велика кількість неправильних відповідей, ви можете її перепройти, у вас буде цей доступ, і ви можете відповісти правильно. Навіть погляньте, там, де ви відповіли неправильно, вам навіть дадуть підсказки, чому правильна та або інша відповідь. І вам навіть е, скажуть, який, е, до якого слайду треба вернутись, щоб побачити відповідь на це питання. Тут лайтова версія із, ну, е, контрольних. Е, велика, там, велика кількість у вас е, способів перездачі, ви можете будь-яку контрольну витягнути на п'ять, просто навіть не читаючи курс, навмання там навгадувати. Да? Але такого не буде при складі іспиту. Іспит відкривається один раз, і у вас є тільки одна спроба його перездати. Кожний наступний, кожна наступна перездача іспиту, це вам треба буде мені кинути заявку, щоб я вас активував. Зрозуміло? Тому, да. Тому дуже е, відповідально відноситесь до цього курсу.